Я дуже люблю техніку, зброю, історію, тому я можу назвати і описати практично будь-який вид техніки, там танка, літака, там, часів Другої світової війни, сучасних або Першої світової війни. За професією я інженер-механік, але за професією майже ніколи не працював. Постійно працюю в комерції. До війни я керував дистриб'юторською компанією. Насправді я чудово знав, що ця війна колись почнеться, і якби частину свого життя присвятив підготовці. Я займався і тактичною підготовкою <clears throat> з 13 по 14 рік. І, власне, те, що мені подобалась зброя, те, що мені подобалась техніка, тільки допомагало мені. Це американський кулемет М240 калібру 7,62 мм, натівський. Ленти до нього вже йдуть набрані, і після пострілу вони розлітаються, їх не треба заново споряджати, вони такі йдуть. Швидкозмінна система заміни ствола. Коли він перегрівається, є додатковий запасний в комплекті, який можна встановлювати. Дуже все швидко, комфортно розбирається, швидка розборка там буквально на 6 частин за секунд 5. От, є пристрій для точної стрільби. Для цього, правда, його треба обладнувати оптичним прицілом. Дуже точний. Працює прямо в піксель, там з 500 метрів, от куди цілишся, туди і залітає. Дуже класна штука. Кацапам хана, походу. Він зручний, він точний, він дуже швидко і зручно розбирається. Буквально два піна витягнув, у тебе вже весь кулемет розібраний і готовий до його чищення. От. Зараз він не зовсім чистий, тому що на позиціях не можна розбирати і чистити зброю. От. Але доберемося до місця відпочинку, обов'язково це зробимо.
500 метрів він показує дуже гарні результати, б'є точно в ціль, отдача в нього мінімальна, тобто для стрілка це те, що треба.
Я думаю, по парочку на взвод було б достатньо. Зазвичай вони використовуються на флангах, щоб вести перехресний вогонь. Власне, в наступі точно так же використовуються. Два кулеметника йдуть на флангах і, обстрілюючи ворога, постійно переміщуються агресивно в наступ. Це не дає можливості піхоті підняти голову і просувається основна піхота з легкою стрілецькою зброєю плюс броня.
Тому по пару на підрозділ їх би було б достатньо.
Або для прикриття підрозділів, коли проходить евакуація, або підрозділ з будь-яких причин відступає в ході бою. Для прикриття підрозділів, який відступає, він теж дуже гарна річ, щоб стримувати ворога, поки наші війська відійдуть або винесуть пораненого, евакуюють пораненого побратима.
Так, має дуже сильний ефект психологічний. Коли по тобі стріляють з такої штуки, ти це відчуваєш. Прибори для точної стрільби присутні, де виставляються градуси досить точно, і ми можемо по висоті, і по горизонталі, і по вертикалі його регулювати і вести вогонь дуже-дуже прицільно. Це пристрій, який гільзи відкидає в сторони, щоб вони не нагромаджувалися під прибором.